Волонтери бункеру С з 2014 року допомагають нашим захисникам. Зараз у них особлива загрузка, адже напередодні свята тернополяни згуртувались та зібрали для бійців великодні смаколики. До звичних продуктових наборів цього разу волонтери додали ще й паски та м'ясні вироби. Їх приносили усі, хто хотів створити для воїнів свято. Однак в порівнянні з минулими роками, кажуть волонтери, намагались мінімізувати кількість продуктів.
Цього року волонтери вирішили меншу кількість пасок відсилати, тому що минулого року хлопці просили, щоб менше висилати, тому що минулого року не було такої чіткої логістики, і всі хотіли, звичайно, хлопцям підняти настрій і зробити свято, і відсилали дуже багато, неймовірно багато і пасок, і крашанок, і це просто було шкода, тому що хлопці не встигали це все спожити.
Бійці щоразу казали, що їм шкода бачити, як псується їжа. Мовляв, розуміють, що тут в тилу волонтери та небайдужі люди важко працюють задля цих продуктів. Тому за допомогу дякують, лиш просять впорядкувати, хто, що і в якій кількості надсилає.
Волонтери зараз вирішили, що робити менші набори на кілька чоловік, щоб хлопці могли покуштувати паску, відчути свято, і щоб вона була свіжа, і їх не боліла душа і серце за роботу своїх близьких і рідних, і за продукти.
До збору продуктів долучались волонтери та небайдужі з різних громад області. Окрім пасок, передали військовим м'ясні закрутки, крупи, солодощі та засоби особистої гігієни. А ще приємним бонусом є те, що до великодніх ласощів волонтери додали листівки, у яких маленькі українці написали побажання для наших захисників та привітали їх з Воскресінням Христовим.